Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Дуже важливо, щоб діти змалечку в простій і привабливій для них формі вивчали основи демократичної держави та знали свої права.
Україна — рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
В Україні українці вже живуть 7000 літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за усі. У державі головніша, найважливіша за всі. А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, як бажає. Це дозволено усім.
Усі люди вільні і рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Земля, надра і долини, море, ріки і ліси — все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти — це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону зженуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Україна не визнається, кожен вільний в думках. Може ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофон, що на серці чи в душі. Ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну? Знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну. Шлях країни — вибір твій.
Конституція для всіх, і великих, і малих.